Зустріч-обговорення «Єднаймося заради перемоги», яка відбулась у Шостці 25 грудня, зібрала у стінах Шосткінського арт-центру представників влади різних рівнів, місцевого самоврядування, поважних гостей. На її початку до присутніх звернувся народний депутат України Ігор Молоток, який став організатором заходу, та керманич Шосткінської громади Микола Нога.
Вам не байдужа доля Сумщини, доля України. І нас об'єднує єдине – наша перемога. І я щиро вірю, що цей захід стане потужним кроком для того, щоб її втілити найскоріше.
Вітаю всіх зі святом Різдва, особливо гостей з нашої столиці, шановних гостей, голів громад Сумської та Чернігівської області. До роботи.
Зокрема, присутні обговорили бюджетні програми, проєкти, які будуть реалізовуватись в Україні наступного року.
Потрібно буде подавати документи для того, щоб можна було відбудувати те, що було зруйновано, на превеликий жаль, агресором. І те, що Україна може потім, ви повинні зараз максимально це все документувати, для того, щоб Україна могла потім ці документи подавати для міжнародних інституцій, для того, щоб в подальшому отримати від Росії репарацію за ті злодійства, за ту шкоду, яку вона нанесла нашій державі.
В наступному році в бюджеті у нас передбачено деякі речі, які в тому числі дадуть і постраждалим територіям певний фінансовий ресурс. Це у нас є фонд ліквідації наслідків. Він поки що не настільки великий, там близько 50 мільярдів гривень. І тут обласний рівень разом з іншими мають досить чітко відпрацювати той пріоритетний перелік об'єктів, які потрібно буде в першу чергу відновляти.
В першу чергу Міністерство інфраструктури розробило державний реєстр зруйнованого та пошкодженого майна. Він запрацював нещодавно, і я дуже прошу всіх територіальні громади, хто має до цього відношення, вже сьогодні фіксувати в цьому реєстрі ваші збитки тому майну, якому було завдана шкода. Це буде дуже ключовий реєстр, оскільки вже є навіть запит від наших міжнародних партнерів щодо роботи цього реєстра.
У ході зібрання стало відомо, що наступного року держава виділить кошти на будівництво бомбосховищ на територіях шкіл.
Разом з тим ми маємо розуміти, що ми не будемо в кожній школі робити таке бомбосховище, тому що ми фінансово це зараз не зможемо забезпечити. Тому на наступний рік це 1,5 мільярда, і тут Міністерство освіти, я думаю, також і територіальні громади мають зрозуміти, які саме школи в першу чергу мають бути цим забезпечені. Ну і крім того, Багато інших речей в бюджеті наступного року, розуміючи всі пріоритети, ми передбачимо. Наступний рік буде складний, але він в будь-якому разі буде легше, ніж поточний рік. І ми всі до цього готові.
Говорили і про пункти незламності, яких в Україні має бути близько 17 тисяч. Це буде той інструмент, який допомагатиме людям вижити в критичні часи, коли може статися блекаут.
Ключовий меседж, який міністр озвучив, щоб була чітко сформована потреба, що потрібно, скільки на це потрібно грошей, і щоб ми шукали можливість, з яких джерел ці гроші направити на закупівлю тих чи інших речей, допомогти громадам зробити і доступний інтернет, і тепло, і вода, і щоб люди, ну, ми всі розуміємо, всі тримаємось, але <clears throat> треба підтримувати один одного.
Народний депутат України Ігор Молоток зазначив, що у Сумській області продовжується відновлення мостів і дорожньої інфраструктури, які були зруйновані через військові дії. Один з таких було відкрито нещодавно – це міст, який з'єднує Сумщину з Чернігівщиною. Втім, Сумщина має ще проблемні питання, на які варто звернути увагу, впевнений нардеп.
У нас є ще дві проблемні питання. Я думаю, що всі громади півночі Сумщини підтримують. Це напрямок дуже важливий, значить, на Київ, в Вертівки об'їзд, який ви їхали. Дійсно, ми вас запросили, щоб ви побачили, які там ями. Ми прохання, щоб ми подали документи, щоб зробили об'їзд прямо там. Значить, зробили там переїзд, і там це можливо. І ще у нас Путивльська громада, Бояро-Лежачі, це теж об'їзд, як їхати з Шостки на Суми, теж проблемне питання. Теж ми пропишемо це.
Зосередились присутні і на позитивних деклараціях освітнього бюджету 2023. По-перше, з'явились нові статті, а саме субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам.
Освітня субвенція, зарплата наших вчителів і педагогічних працівників на місцях, субвенція інклюзії і субвенція, і дві субвенції нові в цьому році – це бомбосховище і автобуси. Там мільярд автобуси і 1,5 мільярди у нас бомбосховища.
Серед питань освіти, яке хвилює Шосткінську громаду, збереження Шосткінського інституту Сумського державного університету. Його озвучив міський голова Шостки Микола Нога.
Я просив би вас підтримати. Закінчиться війна, потім сядемо, будемо думати, що робити. Нам треба перемогу ще завоювати.
Да, проблема така існує, яка стосується інституту Сумського державного університету. Там комплексна проблема, її треба вирішувати всім разом.
Але найголовніше, що це ж вулиця, вона з двостороннім рухом. Тобто там не лише наші зусилля потрібні, але зусилля місцевої громади. Обов'язково зустрінемося в Києві і переговоримо для того, щоб знайти, скажімо так, той вихід, який влаштує, безумовно, всіх.
Трошки хотів би, щоб тут доєдналося невеличке міністерство фінансів, тому що, скажімо так, там мова йде не тільки про спільну роботу в області міста, але й про ті кошти, які, думаю, що Міністерство фінансів погодиться дати якісь там можливості зберегти це.
Закладені кошти у бюджеті на наступний рік і на розвиток молоді та спорту.
Знайдіть, будь ласка, в ваших громадах активних людей, які користуються авторитетом місцевих мешканців, да, та будуть залучати людей до активного і змістовного дозвілля. Окремо, знову ж таки, повторюся, хочу звернути увагу на роботу з внутрішньо переміщеними особами. Тому що люди, які відірвані від своїх звичайних умов життя, вони дуже потребують того, що буде їх займати, що дасть їм якусь здорову альтернативу.
Стратегію відновлення та розвитку Сумщини презентував присутнім Тарас Савченко.
Сумщина – це край, який вірить в себе, вірить в майбутнє свого регіону і шукає партнерів для того, щоб разом нам відновити ту соціально-економічну сферу, яка існує на цій території.
Всі спікери заходу на згадку про поїздку на Шосткинщину отримали книги про Сумщину.
Я хотів би, щоб ті пропозиції, які на сьогоднішній нараді ми направили в міністерство, і не тільки обговорили, а й втілили в життя з кожним міністерством.
Присутні також ознайомилися із презентацією спільної роботи народного депутата України Ігоря Молотка і керівників громад. Народний депутат передав також одному з підрозділів ТРО Сумщини генератор та автівку, яка допоможе наближати перемогу.
Я дякую кожному бійцю, дякую за службу. І ми постійно на зв'язку і постійно ви знаєте, що готовий допомагати і підтримувати вас.
Не обійшлося в рамках зібрання і без привітань, які подарували присутнім колядники. Народний депутат України висловив слова вдячності юним артистам, щирі вітання і добрі побажання. А на знак вдячності колядники отримали солодкі подарунки.